Вітаю вас! В Україні хочуть підняти податки. Зрада! Ну, скажімо так, з моєї точки зору, дурновате рішення. Ні, я зараз поясню чому. Да, дійсно, війна вимагає дуже багато грошей. Дійсно, на сьогоднішній момент, ну, скажімо так, війна дуже дорога іграшка, і без зарубіжної допомоги нам тяжко. І дійсно, на сьогоднішній момент, якщо подивитись, то, ну, скажімо так, більшу частину грошей на війну ми отримаємо від зарубіжної допомоги. Але грошей то не вистачає. От уже пройшла інформація, треба ще 300 мільярдів гривень додаткових. Жах! Ну, як результат, треба підняти податки. <laughs> А я говорю, дурня. Зараз поясню чому. Дивіться, з точки зору підручника фінансів США, так. Ну, тому що, дійсно, з точки зору теорії практики, якщо не вистачає грошей в державному бюджеті, піднімають податки, грошей в державному бюджеті стає більше і, відповідно, вирішують питання. Але це з точки зору підручника. Підручника, я так сказав, США або Європи. Але в тому підручники, які отак от... По-перше, нема України, а по-друге, нема війни. Розумієте, я ще раз говорю, що да, якщо брати класичну економіку, то дійсно такий метод працює. Піднімаються податки, збільшується надходження грошей до державного бюджету і якби вирішується питання. Але не в Україні. На сьогоднішній момент офіційно вважається, що частка тіньової економіки в Україні 30%. Я говорю 60%. Можна сказати більше, менше. Те, що не 30, це факт. Однозначно. У нас на сьогоднішній момент податки сплачують тільки великий бізнес. Ну, банки платять. Ну і державні підприємства, хоча, знаєте, там виходить забавна ситуація. Вони платять податки, потім їм вже ще з бюджету дають гроші. Гроші по кругу. Малий, середній податки не платить. То якщо, ну, тобто платить такий мізер. Мало того, ну, більш-менш сформувалася така ситуація. Влада якби закриває очі на те, що малий середній бізнес податки не платить, а хлопці не платять.
Тобто, розумієте, от коли час від часу ви, напевно, чуєте, що в Україні зростає кількість ФОПів, <laughs> мало того, ви не повірите, от коли показують це зарубіжним експертам, вони такі в шокі. Як? Ну дивіться, в нас є такий показник. Кількість приватних підприємців на 100 тисяч населення. Ми давно переплюнули Європу багато разів. Тобто, у нас є показник, ну, до війни, до всіх подій, в 4 рази перевищував Німеччину. Зараз він, по-моєму, в 10 разів перевищив. Не менше. Ну, просто там порядок обставин, якби... Да. У нас неймовірно, коли комусь говорить, що в нас під час війни кількість приватних підприємців зросла, всі говорять, як? Ну, воно вже під час війни зменшується. Ну, це так завжди відбувається. А зросла! А коли говорить, що в нас більше 2 мільйонів, говорить, знаєте, от коли говориш з експертом, говорить, там не помилка. Ну просто людина з точки зору, ну якщо, він думає, помилка. Ні! Говорить, хвилиночку, а яка кількість у вас, ну взагалі, ну, дорослого населення стільки? А яка кількість, ну, виїхала і воює стільки? А це як? Дива! Ну всі знають, що наші ФОПи миють гроші. 70% всіх ФОПів не займаються бізнесом. Тупо миють гроші. Тому дійсно, коли збільшується кількість приватних підприємців, це не тому, що бізнес зростає, тому що стає більше і більше компаній, які миють гроші. Все. Ну тепер зразу виникає запитання, якщо підняти від <laughs> податки, буде більше доходу? Буде більше мить гроші. Доходу буде менше. Чому я говорю дурня? Ні, просто ще раз говорю, що да, воно працює в тих країнах, де нема спрощенців, де нема ФОПів, де нема, ну, скажімо, немає економіки України. Тоді це працює. Тоді ви піднімаєте податки, і у вас державний бюджет збільшиться. Факт. В Україні це не працює. Ну, там ви чули, що о, давайте піднімемо ПДВ. Ну, піднімемо. Ні, великий бізнес платить буде, але ви самі розумієте, що тоді ще частка малого... У нас взагалі, щоб ви зрозуміли, ВВП частка малого і середнього бізнесу навіть більше, ніж в євроспільноті. У нас 66%, в євроспільноті 60%. Да. Ні, колись дійсно було 20. І зараз, коли вилазять деякі депутати, говорять, треба розвивати малий і середній бізнес. Я говорю, ви дурні, ви дурні. Ви навіть не знаєте, що треба. Да. У нас дуже велика частка малого середнього, тому що він не платить податки. Ну, або мізер. У нас, ну, оце називається оптимізація. Коли треба заплатити 1000, платить 100. Нормально, нормально. Це одна з причин, чому у нас дійсно бізнесмени, які займаються малим бізнесом, можуть собі дозволити купувати палаци, купувати дорогі автівки. І знаєте, коли от це знов-таки розповідаєш іноземцям, розумієте, яка ситуація? В Європі, ну ви, напевно, навіть бачили деякі фільми.
Власник великої компанії їздить на старому Опелі, говорить, от ви бачите. Да він їздить на старому Опелі, грошей нема. А не тому, що він скряга. Грошей нема. Як правило, малий середній бізнес в Європі – це голодранці. Ну, щоб ви зрозуміли, дуже часто людина, яка займається бізнесом в Європі малим, вона заробляє менше, ніж той, хто працює як найнятий. Да. Тому і взагалі, от коли роблять опитування в Європі, то бажаючих займатися бізнесом дуже мало. Там десь 15%. Більша частина хоче працювати в великих, громадних компаніях на проклятих олігархів. Там платять добре. <laughs> Така ситуація. І тому дійсно такий нюанс. А в нас навпаки. У нас два пальця об асфальт, раз і Бентлі купив. Як? Що? Де? Да. У нас дійсно, ну, є така можливість, от на сьогоднішній момент заробляти, що називається. Тому що якщо ви не платите податки, це вам кубишку. Якщо ви торгуєте контрабандою, це вам кубишку. Якщо ви займаєтеся шахрайством, це вам кубишка. А це все роблять, роблять. І да, це можливість. Тим паче в умовах війни. Я вам багато разів говорив. Прийде, закінчиться війна, закінчиться. Ваші онуки або правнуки спитають, дідуся або бабуся. Чому? Ти нічого, засранець, під час війни не накрав, не заробив? Де мої багатства? Де? Що ж ти там робив, ледацюга? От скажуть, і тоді ви виправдаєтесь, як? Ой, де я був Кому нафіг твоя чесність надо? Чесність на хліб не намажеш. Крав би більш на військових замовленнях. І онуки були задоволені. Мало хто вас би хвалили. Я вже мовчу, яка у вас була біографія. Боже мій. Герой! В орденах! Боєць! <laughs> Знаєте, після війни буде дуже багато героїв, які дійсно не воювали, які накрали грошей, які дійсно займались бізнесом. Але, знаєте, купити або намалювати біографію, якщо у вас є гроші, це не складно. Це буде. Дуже багато. Побачите. І вас буде дивувати, як же так? Людина там клейма нема де ставити, він весь в медалях, він бойовий. Да. Отак. Тому війна дійсно шикарна можливість розбагатіти. І на сьогоднішній момент частина бізнесу, ну я не всі вже везе, дуже багаті, скажено багаті, до дурня багаті. І буде багатіти. Тому що війна для цього існує, щоб розбагатіти. Звертаю вашу увагу, напевно, чули, що в США колись була там громадянська війна в середині 19 століття. Так от більшість якби таких династій багатих американців якраз з'явились після цієї війни. Ну, заробили на війні, після цього далі. Хоча деякі династії виродились. <laughs> От бачите, нащадки все промотали. Таке теж було.
Трапляється. Але так, да, дійсно, більш частин династії тоді. Так і зараз у нас, дійсно, за сьогоднішній момент війна дає можливість заробити скажені гроші. Тим паче війна все ж спише. Все, що ви вкрали, все, що ви зашахрували, плівать, плівать! Все спише, тому що ви потім купите всіх продажних журналістів, а не продажних, що вони вам зробили красиву біографію, розповідали, які герої. Так воно буде. Тому на сьогоднішній момент податки піднять в Україні. Жартуєте? Ага. Поговорити можна. Поговорити можна. Грошей не буде. <laughs> Я однозначно. Так що, ну, як ви можете там говорити, о, це, зараз, ні. Саме цікаво, що навіть якщо навіть піднімуть податки, говорять, ой, це ви ж розумієте, ну, дійсно, з точки зору підручників, виходить так, якщо ви піднімаєте ПДВ, то автоматично зростають ціни. Правильно? Ну да, вони ж. А це в білому ринку, а в сіренькому? Ні. Доходи людей зростуть. Да, но не сірі. І як результат не спрацює. Військовий збір, та це взагалі дурня в дурні. Да, його, звертаю вашу увагу, впроваджували на один рік, і вже чорт зна скільки. Ні, гроші збираються, але там такий мізер. Що. Мало того, якщо нас зараз ви його піднімете до 5%, як там деякі говорять, ну піднімете. <laughs> Платити не буду. Тим паче, якщо ви хочете ще ФОПів обкласти, ні. Ну просто буде дійсно будуть шахраювати. Тупо. Тупо показувати нульовий, ну тобто дохода нуль, не працюємо нічого, все, голодранці. Ні, розумієте, от ці всі намагання з допомогою таких класичних методів наповнити бюджет в умовах війни, в умовах України не працює, взагалі не працює. Не тому не працює. Методи у нас українські працюють. Хочете збільшити надходження державного бюджету? Зробіть емісію. Все. Емісія дійсно до чого вона? Вона збільшує грошей, підштовхує інфляцію і автоматично зростають надходження до державного бюджету. Мало того, за рахунок емісії вирішуєте ці всі питання. І по великому рахунку 300 мільярдів. У нас вже, розумієте, ні, колись мільярди були. У нас на сьогоднішній момент вже все перевалило за трильйони. У нас дійсно війна коштує 1,3, ну, 1,5 трильйона. Давайте, я округлю. Війна. А інші витрати ще окремо. Тому не морочте голову. Ні, я говорю, що оптимальний варіант, якщо, ну, дійсно така сума. Ні, якщо б сказали трильйон треба, да. А 300 мільярдів ти місяць зробити. Без проблем. І можна там трішки так, ну, не обов'язково в лоб. Трішки так, так. Спрацює.
Отак воно працює. Отак робиться. А класичні податки, не податки. Ні, я розумію, що коли ми вступимо в євроспільноту, ліквідуємо спрощенців, коли дійсно в нас частка тіньової економіки зменшиться, реально, не міфічно, а реально, коли дійсно більшу частину бізнесу примусять платити податки, от тоді дійсно підняття податків, ПДВ, податки на зарплату, да, це допоможе. Ну, це дійсно збільшить надходження. Це однозначно. Ні, дійсно, такі розмови, що от коли Україна вступить в євроспільноту, доречно підняти ПДВ, ведуться. Звертаю увагу чому. Дивіться, у нас ПДВ 20%. В Європі теж є 20%, а от, наприклад, в Польщі 22%. От я не пам'ятаю, у кого 23, по-моєму, в Угорщині. Ну, в принципі, це допускається. Тобто, якщо ми вступаємо в євроспільноту, можна 22. У нас колись було 22, потім 20. Не дивуюсь. Так що, да, така ситуація можлива, абсолютно. І дійсно тоді, ну, це треба, щоб всі платили. А так як всі не платять, ні. Тим паче, у нас ще є така цікава ситуація. У нас же експортно орієнтована країна. Якщо ви піднімаєте ПДВ, то зросте відшкодування ПДВ. У нас дуже багато експорту. І тому воно навіть не плюс, а, ну, так сказати, мінус буде. Да. Так що тут не спрацьовує. Ні, я говорю, що дійсно вступ в євроспільноту, ну, повинен радикально поміняти систему оподаткування. І от тоді дійсно можна піднімати податки. Зараз піднімати податки — пуста трата. Ну, знаєте, підняти можна, але воно нічого не дасть. Абсолютно. По-перше, дійсно війна, самі розумієте. А по-друге, дійсно дуже велика частка тіньової економіки, неймовірно велика. Тим паче вона зростає. Ота обставина, що реєструються нові, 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 нові ФОПи, як скажені. Це ще раз говорить, що зростає частка ринку, де миють гроші. Миють, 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 миють і ще. Ну, самі розумієте, якщо миють гроші, не платять податки, то от від того, що ви піднімете податки, що від цього поміняється? Ну, нічого, так і скоріше нічого. Звертаю вашу увагу, у нас дійсно доходна частина під час війни дуже суттєво зросла. Я якраз членом клубу економічної мудрості навіть табличку зробив, показував. Так, вона зросла. Але основний фактор зростання – це дійсно інфляція. Зросла інфляція, зросло ПДВ, ну, відповідно, девальвація вплинула. І на сьогоднішній момент у нас дійсно доходи державного бюджету радикально, ну, дуже суттєво зросли. Тому що ви самі знаєте, який курс був до війни, зараз, яка інфляція, до і зараз. Оце вплинуло. Оце впливає. А податки? Не впливають.
Така в нас моделечка. Так що, ні, можна поговорити, поругати, поговорити. Знаєте, мені дуже смішно було читати пару статей. Вроді би нормальні люди, а вони, знаєш, пишуть про податки в Україні, про модель економіки України, якої не існує. Люди добрі, ну в нас зовсім друга модель. У нас не, да не в США, да, но ми ж не США. Що ви співставляєте? Ні, не працює. Ну нема в США такої великої частки тіньової економіки. Нема, нема. Може вони хочуть, звичайно, але нема. І в Німеччині нема, в Польщі немає. В Польщі колись була, зараз нема. Ні, в Польщі дійсно колись частка тіньової економіки була як в Україні. Але це до вступу в євроспільноту. Зараз вона... Ні, там є, але менше 10%. Ну, вона 60%. Раз різниця. Ну, так що тут такі от нюанси. Ну що ж, дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.